Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Обереги духовності». Хустина з бабусиної скрині. Мова про хустину. Про хустину як оберіг духовності, про хустину як історичну пам'ятку і про хустину як сучасну прикрасу, сучасну окрасу і оберіг української жінки. Для розмови на цю тему, а також для розмови на інші теми духовності, теми позитиву і того, що українська жінка несе в власну оселю, що українська жінка несе до людей, які її оточують, ми і запросили до нас у студію Вікторію Грицюк. Стриянка, колишня вчителька середньої загальноосвітньої школи номер 8. Пані Вікторія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І найперше запитання до вас, напевно, буде таке: як, власне, прийшло до вас оце мистецтво, коли ви захопилися хустинами, вивченням історії, традицій хустин?
Доброго дня спочатку. Вітаю вас всіх, хто мене сьогодні слухає. І дуже тішуся тим запрошенням саме зараз на радіо, тому що, можливо, цією передачею ми доповнимо якусь частинку того, що у нас бракує у формі прояву чи роботи над собою в такому національному українському дусі. Ми робимо щось, але не проговорюємо. Ми говоримо багато, але не робимо. І саме оце поєднання, усвідомлення саме роботи і того, що у нас є всередині, потреби духа, потреби душі, української душі. А українська душа співає, душа жінки української співає. І отой спів, Ми його проявляємо, той злет, ми його проявляємо. Можливо, в хрестиках вишивки, можливо, у виборі якихось прикрас етнічних, споконвічних наших, можливо, в формі саме пов'язання тої хустки, можливо, просто в спогадах, хоч би тоді, коли ми відкриваємо скриню бабусину, або їдемо в село десь на Пасху і бачимо, як старенькі жінки, пов'язані хустками, йдуть до церкви. Ви розумієте, якщо до нас приїжджає хтось із Польщі, з Чехії, люди зараз наші українські всюди по цілому світу, правда? І коли вони привозять гостей, то у них очі розбігаються саме на розмаїття отих особливостей прояву того українського духу. І, звичайно, що це дуже добре, що на такі деталі звертаємо зараз увагу. Чи це в майстер-класах в музеї, чи це на радіопередачі зараз, чи це в газеті. Ну, щоб наші голови не тільки займалися, що я маю з'їсти, чи паде дощ і по чому долар.
Власне, в першу чергу кольори. Настільки вони світлі, яскраві і приємні в будь-яких українських строях, незалежно від регіону, у будь-яких прикрасах, чи це коралі, чи це та сама українська хустина. І, власне, ви правильно сказали, що українська жінка, жіноча душа українки постійно співає. Що б вона не робила, вона несе той позитив, ту позитивну ауру вона довкола себе, можна сказати, розсіює. Про той позитив, який несуть фактично всі наші обереги. І навіть оця українська хустина, вона виглядає короною на голові української жінки. Є різні способи зав'язування хустин. Про це ви як дослідниця, не тільки як майстриня, можете більше розказати, будь ласка.
Ну, що я можу <laughs> сказати? З мене дослідник не дуже такий поважний, тобто я не є якийсь науковець, котрий би вивчав такі питання. Просто як, скажімо, пенсіонерка, котра має вже певний досвід в певній галузі мистецькій. І, звичайно, зараз, коли я вже як пенсіонерка сиджу вдома і трошки очі не дозволяють мені так вишивати, як колись, то, звичайно, все одно вони звертають увагу, а що я би ще могла зробити, або на що я можу свою увагу звернути, але саме в такому ракурсі національному, українському. І, звичайно, що пов'язувати хустки – це набагато легше, ніж дзьобати хрестиком сорочку.
Я знаю, що ваша мати чудова вишивальниця. Вона не тільки Можна сказати, майстриня сюжетної вишивки. Вона вишила безліч образів. Вона чудова майстриня українських взорів. І ви, як її донька, ви черпали, звичайно, натхнення і в неї. Ви дуже добре знали Ірину Ольшанську, нашу чудову майстриню. Ви дуже добре знали пані Боднарову. Ви були у них вдома неодноразово. Трошки спогади про це.
Звичайно, те, що мама передалося в мене, я думаю, що це швидше генетично. Було бажання, як колись було модно, вишивати серветки. І вишивала їх вже в школі. Але хочу сказати, що в давні часи, коли я вчилася в п'ятій школі, то вчителькою праці була пані Ірина Ольшанська, котра вчила мене перше зробити оті хрестики, вчила в'язанню, роботи гачком чи на спицях. І так з того часу практично я її сприйняла як свою вчительку. І коли вже в дорослому житті я з нею зустрічалася, то звичайно, що я бачила її іншими очима. І те, що вона робить, робила іншими очима бачила. Але очевидно, оцей дух, він передався. Не передається він в першу чергу тим, хто тим захоплюється. Так як я кажу, в мене, можливо, генетично зі мною були мої однокласниці, котрі не зреагували, наприклад, на то саме вишиття. А в мене воно, скажімо так, як дзвіночок зробило дзвінок і почало працювати, функціонувати. Спочатку це була, звичайно, з однієї сторони мода, бо всі вишивали на свого часу штори, пригадуємо собі, серветки, і це було такою прикрасою, бо на ті часи, коли я була молода, не було так багато тканин, нам хотілося теж щось прикрасити, квартиру, ну, помешкання там і так далі. А рушник на той час вважався старомодним. Тобто ми не так вишивали рушники, як ми вишивали серветки, беручи взірці старих подушок і зі старих, власне, рушників.
І ще таке слово було тоді, штори, власне, портьєри, я згадую, це було таке модне.
Так, можливо, я вибачаюсь, може, я <laughs> не так виразилась, не так висловилася, але і коли я вже, будучи дорослою, маючи той хист до вишиття, можливо, просто бачення певне, і я вмію, щось вмію, хрестики класти вмію, а куди б їх покласти, а щоб воно ще і якийсь сенс мало. І мене саме оцей потяг і пошук привів в клуб вишивальниць, тоді було ще в будинку вчителя, і там я познайомилася з дуже багатьма талановитими і дуже, не можу сказати, терпеливими, бо терпіння трошки в мене інше значення я вкладаю, людьми, котрі дійсно вибирали для кожного хрестика кожен колір, і робота мала бути викінчена надзвичайно якісно. І до тих самих майстринь я відносила, такий мала такий особистий потяг, особливий, це була пані Ірина Боднар. Власне, про сорочку, котра мене заразила таким напрямком, що я б сказала, напрямок мого вибору, що я буду робити далі, це була нею вишита сорочка для власної доньки, білим по білому, як ми називали, тобто білими нитками по білому полотну. Мені до такої степені захотілося мати таку сорочку, і я розуміла на той час, що в мене не буде стільки грошей, щоб я могла замовити комусь це зробити. І ось така потреба заставила мене, ну то сядь сама. Спробуй сама, вмієш же переставляти голкою, ні, по полотні. І я тоді вишила собі саме ту першу сорочку свою. Зараз вона в Італії, дуже далеко, бо були і такі часи, коли ця моя робота теж мені допомогла якусь копійочку принести до хати на стіл для того, щоб можна було щось поїсти. І в даному випадку я спочатку шкодувала за тими роботами. Ну, бо прошу собі уявити сорочку. Зверху не сорочка, розумієте, то не блузочка, а сорочка, котра вишита без єдиного машинного стібка. Тобто всі з'єднання і довкола шиї, так як колись в дуже давні часи, були зроблені голочкою на тканині, котра була подібна до марльовки. Я вишивала її майже 2 роки. І тепер прошу собі уявити, що це видране з серця я маю віддати. Але я з часом навчилася одній речі. Якщо я комусь щось продаю чи віддаю, я не відриваю від серця, я благословляю його, ту річ, щоб вона принесла стільки радості, задоволення, тепла тій людині, котрій я це даю, скільки вона колись для мене давала, ця сорочка. І я так частинку свого серця разом з тою роботою віддаю в люди.
Треба легко розставатися з речами і з одного боку, а з другого боку кожна річ ще повинна мати свій час, так?
Звичайно, наприклад, віночки, чи з ягід, чи з квітів, зі сторони, з боку наших дівчаток. Але я побачила, що наші жінки так якби трошки загубили. От поки вона молода дівчининка, вона ходить з тими з віночками, з стрічками. А коли вона вже жінка, ну, щось губиться, щось бракує. Ну, ще одягнемо на Пасху вишиту сорочку. Гарний тренд вишиті чи стилізовані, вишиті платтячка зараз. Це теж дуже гарно. Це влітку, це дуже гарно. Я це підтримую. А ось зима прийшла, а ось осінь прийшла. Ми вдягаємо свої хутряні шапки, одягаємо те, що швидше, те, що зручніше. І ми забуваємо, що і взимку теж ми можемо проявити ту особливість українського напрямку, української душі у формі, у тій формі, що ми використовуємо хустку. Звичайну бабусину хустку з тороками чи коротеньку без тороків. А маленького розміру хустки ми можемо використовувати і влітку, і восени, чи то не мусить бути обов'язково, ну, хтось не має таких багато грошей, що може собі дозволити замовити вишити суконку. Хтось не має очей, як то я кажу зараз, щоб вишити собі самому. Ну, то прошу, шановні, одягаємо саме звичайне, не кольорове, однобарвне платячко. Воно універсальне плаття має бути в гардеробі кожної жінки, правда? І ми на плечі акуратно якимось специфічним способом зав'язуємо ту українську хустину. Все, я вже україночка, я вже свічуся в світ кольорами цієї хустки. Тим більше, що хустину можна зав'язувати різними способами. Ми можемо використовувати її в таких влітку навіть в неймовірних ситуаціях, що ми собі не можемо уявити, що, виявляється, вона діє. Це є теж такий момент, коли я просто беру суконочку якусь і йду там на весілля, мене запрошують чи кудись, і я на плечі замість светрика накидую цю хустину. Я хустину можу скинути, правда? Але це вже є така ознака. Ну, приїде хтось з Італії, о, що ж це вона має таке на плечах гарне? Щось така незвична, оця жіночка така, не дівчина, а саме жіночка. Чому я звертаю на це увагу? Тому що в давні часи, і це є історія нашого народу, і вона сьогодні підтримується ще на весіллях. Чи там в 12-й ночі, чи коли свекруха що робить? Пов'язує молоду хустиною. Це то з того часу жінка не здіймала хустки на людях, вона покривала голову цією хустиною як ознака, що вона є одружена жінка. І до неї ніхто не мав права залицятися, бо то вже було так, знаєте, як ми зараз обручки носимо. Ось обручка, значить, вона вже одружена. А колись в сільській, в селянській сім'ї, в простих, серед багатих, серед звичайних селян, це була така ознака. Це було чітко, ми знали. По-друге, по хустині ми могли вияснити, наскільки ця сім'я заможня. Як кажуть, дивись пана по холявах. Тобто, що то значить? Чим довші були холяви, він був багатший. Чим коротші холяви, не мав грошей на ту частину шкіри. А так само по жінках. Якщо ви бачите, в інтернеті дуже багато є інформації, ми бачимо старі світлини, де на світлину, звичайно, не одягалася селянка з поля. Прийшла з поля і взяли її, зробили знимку. Тільки до світлини ставала вже жінка спеціально і виймала зі скрині все те, що в неї було найкраще. І ми глянемо, що на тих світлинах жінки всі були в них у уборах. Які вони є, це вже залежить від регіону. Але в основному ми всюди знаходимо хустку, особливо восени, взимку, на весну. Далі ми бачимо всюди закриту душу. Жінка не показувала, сорочка розв'язана була на полі, коли їй було гаряче, коли вона працювала. А коли вона йшла до церкви, коли вона йшла поміж люди десь на якусь гостину, скажімо, то вона, сорочечка зав'язувалась наверху, незалежно від погоди, і закривалась коралями. Чи не один батько продавав корову Щоб своїй доні видати, щоб її видати гарно заміж за якогось багатшого хлопця, для того, щоб купити ті коралі, ті намиста. І ви зверніть увагу, що на тих світлинах всіх то не є один разок намиста. Там є грубо закладено від шиї до грудей. Чим багатша була дівчинина, чи сім'я, вірніше, тим більше було тих коралів. Тобто коралі знімались, напевно, до спання, я так думаю, і чоловік мав право зняти ті коралі. А не так, як ми зараз трошечки, скажімо, що стосується нашої жінки, не завжди буваємо скромні. Я не говорю про пляж. <laughs> Ми говоримо ті ситуації, де ми з'являємося на людях, і те, що належить тільки для погляду чоловіка, <laughs> приватного особистого погляду, воно видається, ну я тому не подивуюся, що бувають сварки в хатах. Але зверніть увагу, значить, оті коралі, чи та хустка на голові, вона оберігала спокій тої жінки в сім'ї, правда, бо закрита я була, я собі там, я знаю, що я належу до свого чоловіка, має право, скажімо, бачити мої коси розпущені тільки мій чоловік, я лягаю спати. Скажімо, то що виходило? Виходило, що коли я одягаю ту хустку назовні і йду на вулицю, я оберігаю себе від сторонніх поглядів, від негативних думок в мій напрямок. І те саме стосується тих прикрас. Ми зараз вже функцію прикрас теж загубили трошки, бо вони спочатку мали отаку функцію езотеричного плану: душа жінки красива, коралі зверху.
Світлана Войтків займається виготовленням коралів, виготовленням жіночих прикрас. Трошки про ваш тандем.
Ну, про наш тандем це є, власне, так як я почала говорити, про те, що хустка на голові, коралі на грудях, правда? І кожна з цих особливостей, вона несе якусь характерну ознаку, має якесь специфічне значення. І в даному випадку ми маємо швидше досвід спілкування з коралями, але менше досвіду спілкування, сучасного досвіду спілкування з хустиною. Одне від другого не обов'язково розділяти, одне другому тільки доповнює.
І, власне, ця прикраса пасує кожному, кожен може собі вибрати те, що йому пасує. Є багато чого розказати. І, власне, в конспекті духовності, того позитиву, який жінка несе своїм образом, коли жінка має бути берегиною всього найкращого, коли вона повинна почувати себе королевою і людиною, яка, власне, генетично несе той весь позитив у сім'ю, в продовження роду.
Ну, це одна із тільки з краплинок, як я кажу, тому що ми несемо позитив після служби Божої, після причастя. Оцей стан піднесення, завжди говорить священник, несіть його додому, той мир, який ви зараз отримали. Це стосується так само і хустини, і тих коралів, і тих традицій, котрі ми дотримуємося під час свят чи, скажімо, якихось інших особливих дат. І я просто ще хочу наголосити одну таку річ, що якщо в когось виникне бажання трошки ближче познайомитися з цим ракурсом жіночості, оберегу через форму пров'язування хусток чи коралів, чи там якогось одягу, чи внутрішнього духовного стану саме українського якогось такого плану, то я запрошую завжди в будь-який момент. Можна звернутися, скажімо, через пані Ольгу Боднар, чи через любу установу радіомовлення, чи установа музейна, яка оцей музей Ольги Бачинської. То ви можете звернутися і сказати: слухайте, тут щось було, тут мене щось цікавить, коли у вас будуть якісь зустрічі, прошу мене повідомити. І ми можемо таку зустріч при каві, чи при чаю, чи хто хоче при чому, ми можемо таку зустріч, незалежно від пори року, зробити.
Я думаю, що пані Рома Савчин, науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею, власне, берегиня музею Ольги Бачинської, яка останнім часом власне зайнялася організацією таких майстер-класів, і вже не один такий майстер-клас пройшов у цих стінах, в стінах музею Ольги Бачинської. Романа Савчин завжди піде на зустріч бажаючим.
Я думаю, що так. Ну, найперше ми дамо конкретну адресу музею Ольги Бачинської, тому що коли я почала говорити серед своїх знайомих музей Ольги Бачинської, мене запитували, а де це є? Дуже багато наших стриян просто не знають, де знаходиться той музей.
Це вулиця Валова, 3, це є біля зоомагазину, кому так буде популярніше, тобто бокова вуличка навпроти фуршету, можна сказати і так.
Власне, що крапка то є фуршет, тобто центр міста. І коли ми підходимо до фуршету і любу продавчиню спитаємося, де тут є музей, вони скажуть відразу, це є в прямому розумінні 10 метрів від кута. І це дуже зручне місце, це є по-перше. Ну і друге, по-друге, я хочу вказати на таку особливість. Хто зараз слухає оцю передачу? Той, хто має таку крапку радіомовлення, люди ділові в основному в праці. І вони ту інформацію, про котру ми зараз говоримо, що ми зараз говоримо, вони швидше всього можуть зайти в інтернет і переглянути чи на Фейсбуці, чи переглянути в Ютубі сьогоднішню передачу. Але чи завжди ми маємо час, потребуємо такого чогось звертання до таких речей? І тому я вважаю, що ту інформацію, яку зараз почують ті старші люди, котрі ще послуговуються оцією крапкою радіомовлення, я думаю, що вони виконають дуже гарну функцію, якщо вони про це розповідять своїм донькам, синам, не знаю, сусідам. Тобто пошта, я вважаю, що пошта така голубина чи пташина пошта, вона набагато більше може подіяти, ніж наша з вами передача чи якийсь запис в газеті, бо хтось прочитає, хтось не прочитає, і хтось почує сьогоднішній коментар або ні. А саме от я так звертаюся до всіх панів, котрі чують у нас зараз, просто сказати, що таке відбувається, що таке є, що таке можливе. І, звичайно, що коли що іде, то прошу звернутися до музею Бачинської, ми можемо просто на замовлення 10, бо там більше 15 осіб не проходить в залі, ми можемо зібратися і поговорити на тему обереги, на тему жіночої гідності, а особливо питання гідності, воно включається в питання оберегів. Якщо брати актуально, то згадуємо собі того в'єтнамського хлопчика, котрий співав на «Голосі країни» українською мовою, і коли його запитали, чому ти вивчив українську мову, то він сказав: з поваги до України. Я була шокована, я плакала.
Отож, любімо своє українське, популяризуємо своє українське, несімо в душі і не тільки в душі, а й в зовнішньості своє українське. І ще раз нагадуємо, що сьогодні нашою співрозмовницею в нашій постійній рубриці «Обереги духовності», а саме про хустину з бабусиної скрині говорилося, про духовність, про коралі, нашою гостею була Вікторія Грицюк, мисткиня, чудова людина, позитивна, прекрасна душа. І на завершення радіопередачі вашій увазі оголошення. Стрийська міська рада повідомляє про проведення громадського обговорення кандидатури на посаду старости Дашавського старостинського округу Стрийської міської ради Сороки Ярослава Миколайовича. Стрийський міський голова Олег Канівець вніс на розгляд жителів населених пунктів селища міського типу Дашава, села Загірне, Йосиповичі, Олексичі, Гайдучина, Щасливе, що входять до складу Дашавського старостинського округу, кандидатуру Сороки Ярослава Миколайовича 1960 року народження на посаду старости Дашавського старостинського округу Стрийської міської ради. Розпорядження від 31 березня цього року за номером 51 про початок проведення громадського обговорення кандидатури на посаду старости Дашавського старостинського округу Стрийської міської територіальної громади розміщено на офіційному сайті Стрийської міської ради. Громадське обговорення кандидатури на посаду старости Дашавського старостинського округу буде проводитися з 1 квітня до 12 квітня на території Дашавського старостинського округу. Зустріч з кандидатом на посаду старости буде проведено 6 квітня в Народному домі Дашави о 18 годині. Жителям Дашавського старостинського округу, які братимуть участь у громадському обговоренні, необхідно мати при собі паспорт громадянина України. Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия».
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!